Тисячі постраждалих у Лівані. У бойовиків Хезболли вибухнули звичайні пейджери. Як Ізраїлю вдалося одномоментно завдати величезних втрат терористичному угрупованню? Докладніше далі. У вівторок, сімнадцятого вересня, у Лівані сотні бойовиків угруповання Хезболла отримали поранення після того, як у районі Дахія у Бейруті вибухнули їхні портативні пейджери. Постраждалих понад чотири тисячі. Про це пише агентство Reuters з посиланням на джерела в органах безпеки Лівану. Попередньо відомо, що чотириста осіб перебувають у тяжкому стані, а у п'ятисот проблеми з зором після вибуху. Прем'єр-міністр Іраку Мохамед Шіа Ас-Судані наказав направити іракські бригади медичної та екстреної служб у Ліван. Агентство Мехер повідомило, що у результаті одного з вибухів постраждав посол Ірану у Лівані Моджтаба Амані. Reuters не зміг підтвердити цю інформацію. Пейджери – це низькотехнологічний засіб спілкування, який був дуже популярним у першій половині дев'яностих років. Він не здатний приймати дзвінки, але може використовуватися для передачі текстових повідомлень. А головне, місце знаходження пейджера відстежити неможливо, чим і користуються бойовики. За підривом тисяч пейджерів у Лівані сімнадцятого вересня нібито стоїть Ізраїль, а якщо бути точнішими, спецслужба Мосад. Пейджери, які належали членам проіранського радикального угруповання Хезболла, пройшли деяку модифікацію вибухівкою, перш ніж потрапити до рук бойовиків. Про це повідомило інформаційне агентство Reuters. Джерело в Ліванській службі безпеки сказало виданню, що Хезболла замовила на Тайвані п'ять тисяч пейджерів моделі ей пі дев'ять два чотири, яку виготовляє тайванська компанія Gold Apollo. На початку двадцять четвертого року пристрої везли до Лівану. Вцілілі частини наклейок та маркування на рештках корпусів знищених пристроїв підтверджують, що це були саме ей пі дев'ять два чотири від Gold Apollo. На якому етапі до пейджерів доклали руку люди Мосаду, достеменно невідомо. Проте інший співрозмовник сказав агентству, що у пристроях розмістили по три грами вибухівки, яку було неможливо виявити. Після того, як Мосад активував код, три тисячі пристроїв вибухнули майже одночасно, що спричинило до дев'яти смертей та майже три тисячі поранень. Таким чином, Ізраїлю вдалося одномоментно завдати Хезболі великих втрат. Як повідомляє Sky News Arabia, спецслужба Мосад підклала в батареї пейджерів двадцять грамів хімічної речовини Пе Те Ен або пентаеритрит тетранітрату. Це бризантна вибухова речовина. У чистому вигляді вона використовується для спорядження капсулів детонаторів, а у флегматизованому вигляді для спорядження кумулятивних припасів детонуючих шнурів. Це хімічно стійка речовина. При прострілі кулею вибухає. Горить енергійно білим полум'ям без кіптяви. Горіння може перейти в детонацію. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.